Я думаю, що ТЦК трошки неправильно себе веде, тому думаю, що треба більше рекрутингом займатися. Коли у людини є мотивація, тоді це буде стимулювати людину йти і воювати. А так, якщо її заставляти, то в бусики пакувати і так далі. Це не діло.
Рекрутинг.
Чому?
Ну, тому що я можу вибрати якусь там професію воєнну. Правильно? А так ні.
Ото, мені здається, найкращий варіант.
Який?
Щоб військові частини самі набирали, тому що мобілізують людину, якій за 50, а вона ходити не може, не те, що воювати, щось робити. Хай дивляться ті, хто з ними разом будуть воювати, а не ті, хто ходять тут от з такими животами і хапають хлопців і тягають їх у ТЦК своє.
Думаю, що треба, щоб у людини була якась мотивація і він умів це робити, а не просто так з вулиці забрали і хто не хоче, то той не буде воювати, а хто хоче, то той да, захищатиме.
Рекрутинг. Наприклад, ну, взяли там когось, він повар, він може ну, готувати їжу, так? І тим самим служити і допомагати, ну, своїм війську своєму. Да? Якщо людина водій, так, то він може сісти, допустим, на куди там, на машину амфібію, так? Може сісти танк, і то ж теж найкраще, якщо людина вже знає, що таке кермо, то, мабуть, він поїде на танку швидше, ніж той, що зовсім нічого не знає. Пацану тому.
Усі бачили відео, де людей просто силою беруть. Це, м'яко кажучи, неефективно. Це навпаки більше деморалізує людину, яку ось так силою вхопили. Краще за все модель рекрутингу, коли людей чимось мотивують. Не просто на хвилі патріотизму залучати, а треба ще щось більш вагоме пропонувати.
Рекрутинг. Кожен військовий повинен сам вибрати собі фах, в якому йому буде комфортніше бути на своєму місці.
ТЦК вони тільки озлобляються на них, я вам хочу сказати. ТЦК нічого не дає, вони тікають від них, вони не можуть. Ну як? Вони їх ще більше бісять, ТЦК, не знаю чому.
Рекрутинг треба. Тут усіх підряд беруть, а там підуть ті люди, які можуть воювати і більш такі сильні фізично і в плані здоров'я.
Думаю, що повістки, ну, багато хто просто буде ігнорувати їх. Тобто, ну, будуть вважати, що краще я заплачу штраф і буду вдома сидіти. Тобто багато хто буде їх ігнорувати, то я не бачу сенсу в повістках. Рекрутинг, ну це теж, ну, за бажаючих, тільки хто бажаючий, то теж якось бажаючих, думаю, вже всі бажаючі вже поїхали.
Тобто жодна з моделей, так?
Да.
Я хотіла б повернутися додому. Я з Краматорська Донецької області.
Стріляли в нас, ми всією родиною переїхали. У мене залишилися там тварини. У мене вдома такий маленький притулок для тварин, тому що до моїх кішок прийшли ще 4 киці. І ми надсилаємо кошти, їх сусіди годують.
Сумуєте за ними?
Ну, звісно.
Ну як, це спокій, тишу, щоб діти могли навчатись без цих перерв на тривогу. Таке, дійсно, мирного життя не вистачає, щоб залишитися живими і здоровими і фізично, і ментально.
Мир, щоб був, щоб мій зять не воював, щоб чоловік не воював. Мир, щоб всі були живі, здорові.
Спокійне дитинство дітям і навчання в школі.
Спокій за майбутнє, спокійно засипати, не спати під час сирен, під час вибухів. Це було б дуже-дуже класно.
Як раніше було, щоб так і було, щоб війна закінчилася, а ці морди пішли від нас, з нашої країни. Оце я більше нічого і не хочу. Бо ж вони все зруйнували і, головне, б'ють по населенню, по будинкам, по квартирам.
Спокій. Ти не можеш бути впевнений, що ти лягаєш і встанеш. Коли туди прилетіло, і ти зразу собі думаєш, що сюди може прилетіти. Коли думаєш навіть про наше чудове місто і виставляють фотографії, то хочеться сказати, що не виставляйте, щоб не прилетіло.
Ну, по-перше, це мир, так? Це повага і до кожної людини, і любов до кожної людини.
Чоловіка з полону хочу повернутися. Мій чоловік пішов в перші дні війни, рік і місяць воював, 9-й ОСБ, це Кропивницький батальйон. А зараз він офіційно знаходиться, була статус полона, потім зняли. І 18 місяців в полоні. Звістки з російської сторони, на якої немає. Ну, я хочу, щоб отримати свого чоловіка. І більш нічого.
Так як мій чоловік з березня 22-го року служить, саме моє найзаповітніше бажання, щоб він був поруч зі мною, працювали, відпочивали, сім'я, родина, сімейні обов'язки. Цього дуже-дуже не вистачає, дуже-дуже сумую за ним. Але розумію, що війна, що він потрібен там перш за все.
Хочеться просто якогось спокою, стабільності.
Мирне життя. Діти спокійно ходили до школи, вчилися, мали майбутнє. Тепер майбутнього немає. Кожну минуту має щось случитися. Буває таке.
Ну, мабуть, Львів. У Львові є багато місць, куди можна піти. Достатньо вийти на площу Ринок, і просто карта маршрутів розкинеться перед вами наліво-направо, уперед і назад.
Мені Київ подобається. Там просто красиво. Як на мене, я б ходила, просто ним би гуляла б цим містом. Щось конкретного не знаю. Ну там можна, боже, там і водні якісь розваги. Ну, дивлячись, який відпочинок подобається.
Коли приїжджаєте в Київ, куди передусім ідете?
На Хрещатик і до батьківщини, до нашої символу нашої незламності, і сили волі, і духу.
Одеса.
Чому?
Тому що там море, тому що курортне місто.
Ви знаєте, мабуть, Закарпаття, Мукачево. <laughs> Я думаю, що там дуже класно. Якраз і клімат такий літній, гори, свіже повітря. Ну, тобто гори — це круто не тільки коли зимно, холодно, а коли і тепло.
Ну, на морі, звісно, гарно. Я була в Криму, була в Одесі. Що там, залізний порт, але там така своя двіжуха була. Я там працювала, я малювала. Але, ну, люди приїжджали туди, тому що там багато клубів.
Можливо, Луцьк, оскільки там хороша культурна, історична спадщина. Саме місто, напевно, подивитися, воно, як сказати, історичне, старе таке, і там є на що подивитися, думаю, і так.
Кропивницький.
Чому?
Тут файно, площа гарна, вулички є, де можна сісти, посидіти, провести гарно час. Набережна, там можна також погуляти, провести час гарно.
Я взагалі літо проводжу завжди в своєму рідному селі. Називається село Теліжинці. Село Теліжинці, це Київщина. Звичайно, для мене воно гарне. Там річка Роська тече, яка впадає в Рось, а Рось впадає в Дніпро. Там гарні переліски, де гриби ростуть гарні, там гарні люди. Ну, все для мене дороге.
Так ми постійно з жінкою їздили, ну, десь на протязі 8-9 років в Чорноморськ, в Криму. От. Потім вже і Крим вже поки став не наш тимчасово, то потім їздили в Скадовськ. От. На Чорне море.
Черкаси. Можна поїхати в Черкаси. Там дуже гарно, там гарна набережна, Дніпро. Дуже багато місць, куди можна сходити. Зоопарк стаціонарний, на відміну від нас. Так, тому в Черкаси раджу.
Якщо назад вернуться, то Новий світ в Криму. Там і все сплелося, і культура, там і царський пляж, і там природа дуже гарна. Декілька років ми там відпочивали з дітьми, дуже гарно, все було дуже гарно.
Карпати. Я б з'їздила ще в Карпати, відпочила, походила по горам, подихала свіжим повітрям.